Вітаю, шановні підписники! Сьогодні з вами поговоримо про Синупрет, про той препарат, який я обіцяв вчора. Так, дійсно, тут є квітки бузини, трава вербени, корінь тирличу жовтого. Це ті речовини, які мають секретолітичну дію, тобто вони розріджують ваше мокротиння, сприяють кращому його виведенню, і завдяки цьому у вас може перестати боліти сам ніс. Тому що, до речі, коли болить ніс, я вже казав вчора, що це значить, що у вас якась бактеріальна інфекція. Можна промивати хлорофіліптом, про це я вчора зняв відео, сьогодні про Синупрет. Також в синупреті є, що квітки примули, це первоцвіт весняний, вони також мають секретолітичну дію, а ще у, у цих квіток противірусна дія. Це дуже важливо, бо противірусну рослину не кожен день зустрінеш. Також є трава щавля звичайного, вона має імуномодулюючу дію та протизапальну. Тобто, окрім того, що ви е, виздоровлюєте, ви ще й підвищуєте свій імунітет завдяки цьому препарату. Дійсно, цей препарат має етанол, і тому за кермо сідати з ним не можна. Але є таблетки Синупрет екстракт, ось там етанолу немає і можете сміливо його застосовувати, навіть якщо ви водій. Тепер найголовніше. Багато аптек пропонують мені аналог цього препарату. Але якщо почитати, що туди входить у склад, аналога ми не знайдемо. Ну, тут складу нема, але дуже гарно, що зробили, скільки треба пити його. Що його треба пити три рази на добу. Це дуже важливо. Так, з приводу аналогів. По-перше, чомусь у синупреті написано, яку частину рослини заготовляють до того для оцього розчину, а у його типу аналогах цього не написано. Наприклад, у синупреті написано, що тут знаходиться корінь тирличу жовтого, а у аналогах написано екстракт тирличу жовтого. Що значить екстракт? Мені потрібен лише корінь цієї рослини, для того, щоб я отримував необхідні речовини. Якщо ми кажемо про екстракт, туди що додали? І корінь, і стебла, і листя, все підряд. Так діяти буде лише корінь. Е, навіщо нам потрібно пити і стебла, і листя, і що там ще вони додали в той екстракт? Потім ще Відрізняються рослини у деяких аналогах. Наприклад, не буду називати ці аналоги, ви самі їх знаєте, вам їх запропонують в аптеці, але дай Бог, щоб не запропонували. Наприклад, у деякі аналоги додають екстракт коров'яку. Ну, це взагалі рослина містить такий канцероген, як талін. Це те, що викликає онкологію. А також коров'як не можна вагітним. Також коров'як викликає алергію. Нащо його туди додають? Можливо, те, що дешевше. Потім ще бачив екстракт пеларгонії. Він викликає взагалі схильність до кровотеч. Ось вам воно потрібно, коли у вас і так е, нежить, течуть соплі або закладений ніс, ви питаєтесь сморкатися, і у вас ще буде схильність до кровотеч. Також не потрібно. До речі, ця пеларгонія ще дуже негативно впливає на нирки та печінку. Деякі додають імбир. Взагалі не розумію, бо імбир дуже негативно впливає на шлунково-кишковий тракт. Якщо у вас гастрит, виразка шлунка, проблеми з кишківником, та навіть із серцево-судинною системою, також краще не вживати цей імбір. Ну і у імбіру також протипоказання вагітність. Так нащо взагалі придумали ці аналоги? Ось така ось невеличка історія про Синупрет, який треба пити, капати. А деякі взагалі ось так ось беруть, не крапають нікуди, так скажемо, професіональні люди, які дуже часто хворіють. Беруть і просто як з пляшки п'ють пару ковтків цього синупрету. Отак от висмоктують ротом. За потреби, тому що люди, які часто хворіють, їм, можливо, і не потрібно пропивати ці курси. Їм достатньо випити за потреби. Це ми поговорили, до речі, про інфекцію. У мене на каналі вже є кілька роликів про, так скажемо, інфекційні процеси. Це і про Синупрет, там було про ізофруполідексу, тобто краплі з антибіотиком. І до цього був відео про хлорофіліпт, який промиває ніс. А потім завтра ми вже поговоримо про медикаментозні риніти, а саме почнемо із застосування сольових ламп. Чи взагалі працює сольова лампа і як краще її застосовувати, щоб ефект був максимальний? Або взагалі ця сольова лампа не працює. Дивіться у завтрашньому відео. Дякую за увагу, нехай ваш нос дихає вільно.